Фахівці Івано-Франківської митниці разом із представниками бізнесу, які є суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, обговорили переваги застосування положень угоди про асоціацію з Євросоюзом. Івано-Франківська митниця надає всі консультації, роз'яснення і практичну допомогу при оформленні товарів в нових умовах практичної дії положень угоди про асоціацію з Є С.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрала чинності економічна частина угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Зона вільної торгівлі передбачає зменшення або скасування експортних та імпортних мит, що суттєво полегшує доступ українських товарів на європейські ринки. Імпортні ж товари для українців стануть якіснішими і дешевшими в умовах більшої конкуренції. Для використання преференційних ставок ввізного мита або звільнення від сплати мита та прискорення процедури експорту товару необхідний сертифікат форми Євро один.
Для використання преференційного режиму застосовується сертифікат форми Євро один, який підтверджує походження товарів з України. При наявності даного сертифікату в країнах Є С будуть зняті мита на товари, які переміщуються з України. З цього року видачею цих сертифікатів займається Івано-Франківська митниця. Підприємство саме визначає походження товарів, саме засвідчує сертифікат форми Євро один. На сьогоднішній день вже є у нас чотирнадцять звернень. На сьогоднішній день експорт до країн Євросоюзу у три рази перевищує експорт до країн С Н Д. А імпортні операції з Є С порівняно з імпортними операціями з країн С Н Д зменшились у сім разів.
Загалом з початку січня Івано-Франківська митниця вже видала вісімдесят два сертифікати форми Євро один. Переорієнтація бізнесу Прикарпаття на європейські ринки відбувається швидко і якісно. Експорт товарів у країни Є С тепер становить шістдесят п'ять відсотків від загальної вартості експорту з області. Підприємці позитивно відзначають зміни, які наближають нас до євроринків.
Складно, коли не знаєш. А коли чітко і по поличках розписали і пояснили, що потрібно, залишається просто технічно пройти ці всі кроки і подати пакет документів для одержання сертифікату.
Компанія «Електролюкс» зараз на даний момент не має сертифікату ЄУР один в зв'язку з тим, що ми маємо певні комплектуючі, які підходять з, з країн третього світу, будемо говорити, це є країни, які не входять в Європейську асоціацію. Євросоюз дає можливість того, що ми використовуємо далі сертифікати форми А, які видає торгово-промислова палата.
Івано-Франківська митниця сьогодні велику увагу приділяє роз'яснювальній роботі, практичній допомозі при оформленні документів та отриманні сертифіката Євро один. Тут втілюють новітні електронні методи роботи, покращують інфраструктуру території і терміналів митниці.
Франківська митниця одна з кращих митниць в Україні, і це було відзначено європейськими експертами, які, звичайно, були приємно здивовані, що за короткі терміни вдалося уникнути складних корупційних схем, вдалося зробити максимально прозору митницю.